Баночки вже заклав, і тепер ось у нас тут вода проведена. Відкриваю кран.
Це холодно?
Так, зі скважини. Заливаю, щоб покрило повністю банки.
Ага, потім покриваєте, що далі?
А далі накриваю кришечку, закручую і вмикаю.
А що вмикаєш тут?
Виставляю время, скільки воно повинно цей, ну, як набере температуру необхідну. Ну і температуру виставляю, до якої повинно дойти.
І потім все, воно закінчується.
І вимикається.
А потім після вмикання воду.
Після вимикання я зазвичай зранку приходжу, охолоджую. Або якщо, наприклад, у мене була б ще одна партія тушонки, то просто закінчилось воно, трохи охололо до 80 градусів і можна охолодження вмикати. І все.